Доброго вечора всім, чи доброго дня, хто коли буде дивився. Мирного неба і міцного здоров'я. Це канал Я і мамині тваринки. Ось такий в мене соняшниковий макух. Ось, бачите, дивіться, бачите, є, який порчений. Бачите, попався. Більше нема. А тут попався. Оцей ми викинемо. Десь був в кутку він. Ось. Ну, треба дивитися, щоб не було порчено. Оцей в мене порчений. Ми його розмочимо, я віддам курам. Десь було в кутку лежало і попало в купу. Ну нічого, добре, що я його побачила, що я його забрала. Дуже ароматний, дуже гарний, жарений. Ну, ось таке часом буває. Так що це не тільки що там весь час, це дуже рідко буває, але часом буває, десь попаде в мішку припорчений. Ну, треба дивитися. Так, ось такий макух я беру. Ось таку мищинку. Зараз я покажу, скільки вийму. Ось таку мищинку. Це на всіх кіз. Я буду привчати запарувати. Потім я буду давати його трошки більше. Но зараз ось таку мищинку беру. Висипаю сюди відро. Таких півтора мищинки в мене дробленого зерна, ось такого. Пшениця. Ось. І зараз я запару окропом, буде ціле відро. І тоді те ціле відро буду розливати сироваткою. І всіх козів буду потрошки їм давати. Ну, як буду давати завтра зранку, то я покажу вам. Ну, це я показую, як я готую для запарування. Ось, на всі кози. Бо в мене гарбуз кінчився, буду давати буряк тепер. Ну, а до буряка буду запарувати зернові. Ось такі діла. Ось так то таких дві на вечір і на ранок, дві відрі вечір запарується. І тоді годуємо кози. І це друге відро. Ось таких дві відрі беру. Насипаю, запарую, буде повне відро напариться. Скільки води сюди лью, так, щоб воно було повне відро. Доливаю, гарно вимішую. Маю таку копистку. Ой, вже як запарувати буду, я показувати не буду. Ось такі діла. Так що, оце такі справи. Запаруємо так. Чую, щось так гуде, щось так скавули. Думаю, що ж таке? А то прийшов чужий кіт. Хоче в наше їдло видерти. Ось. І Наший кричить, свариться, а там той лізе. Очі зажмурив і сунеться, бо він хоче видерти їдло. Ось таке то діло. Ну нічого. Я їх розігнала. Ось. Бо вони знають, ті чужі котяри, що тут, як мої не доїдять, то вони з'їдять. От. І кожен раз всі сусідські коти сходяться до мене їсти. Ну нічого. Вони теж живі, теж їсти хочуть. Ось такі діла. Ладно, йду запарувати, а завтра. Ой, а завтра покажу, який воно має вид вже запарене. І як буду давати їсти. Так, так. Була б забула, була б забула. Так, ось так виглядає таке воно запарене. Бачите, яке густе. Так, це свиням. Це двом я ще тим малим даю без того, без макуху. І тим двом козичкам буде без макуху. Бо їх треба вчити, я нині не маю коли з ними бавитися. А може, зараз трошки вкину на дно, подивлюся. Ось так. Розводжу. Ось це у відрі, отут, о, бачите, де було розведене. Вже розділяла, тоді нагадалася. Ось таке воно загусте у мене. Бачите, яке. З макухом, зі всім розведене. Тепер беру ось так туди буряк. Так, куски буряка викидаю свиням. О! Макух та й все попаране. А це сюди зараз козам подаю. Ось, гарбуз кінчився, тепер вже буду парити все. Козам, а свині в мене сире їдять. Свиням не пару. Їдять в мене таке пійло. Два рази в день, врано і вечір кози. Ось. Так що, ось так. То козичкам. Ось так. Зараз ми їм накладемо, якщо схоче, шоколадка з ними буде їсти. Бо вони вже те позабували, а малі ще того не їли. Поки вони понавчаються. Ну нічого, я думаю, вони раз-два навчаться. Бо це компанія, то додає апетиту. Ось. Та й ото таке. Ось так. Ще нині я зразу перший день по чуть-чуть притрушу мукою, щоб вони почали наминати гарно. Ну, по чуть-чуть, буквально чуть-чуть. Ось таке. Ось та мука, дроблене зерно в мене. Бачите як. Ой, Господи. Одною рукою незручно. Ось так, по чуть-чуть. Притрушу. Ой, щоб вони розпробували, розсмакували. Ну, і далі будуть вони їсти. Ось так. Не вмію одною рукою робити.
Ой, бачиш. Так, замішала своїм козомордам малим. Їм муки більше. Ось так. Ось таконьки. Бачите, то козичка малим тимо, отимо двом. До речі, моя вже зірка вчора з'їздила до кавалера. Не зірка, а та кориця. Вже мають бути всі погуляні кози. Ось, так що почекаємо до 21 дня від моїх тих, так, кнопки, котра буде 21 день остання. Ні, не кнопка, то остання в мене гуляла вроді шоколадка з зіркою. Да, шоколадка. Ну, зірка то мені таке, то не до того козла, а от шоколадка, да. Як буде 21 день, не прийдуть вони в охоту ніхто, значить, покрилися. Значить, або черниша, хто схоче, навірно, я буду продавати. Ось. Того мого красеня ондего. Бо мені треба ті козички розділити. А ні, тоді заріжемо. Десь пізніше, як буде місце в холодильнику. Яр спить. Як показати? О. Яр і Тузік сплять. Ось таке діло. Ладно, поставлю паузу, тоді покажу, як їдять. Так, їж, їж, їж. Я не лізу до тебе, їж. Ті, що їли, ті знають, що то таке. Да, шоколадка? А ти кажеш, нікуди не спішиш. Вона нікуди не спішить. Вона знає, її їдло коло неї. Їж, їж, малишка. А теж наминає фарамушку. Як я кажу, пійло, фарамушка. Це сині наготовлено. Ну, і ті їдять, смакують. А тим щось паням не подобається. Щось вони недовольні нині. Значить, як відро ставив, то весь час тако їсть. Вона туди не хоче залізати, згинатися. Ого, дякую, дякую. Ось. Всім, хто буде казав, будь здорова. Оце пчихнула. Так, все, мої козульки їдять. Йду викину свиням. І буду йти до роботи, бо роботи дуже багато. Солому я їм заложила вже зразу. Ось, солома заложена. З'їдять своє пиття, своє пійло. Що, біла, пиття смачне, да? Барака не хочуть, не хотять барака їсти. Показилися, хотять гарбуза, ну де ж я вам того гарбуза наберу? О. Так, киць. Ось такі діла. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам перемоги. Які питання по кормьошці, задавайте, чи так по козах, з радістю відповім. Зараз до зустрічі. Ага, стояти. Казали, казали. Показати мазь, якою стрептоцидна мазь. Я ото купила. Мазь стрептоцидна 5%.
І те, що капати. Ну, зараз похолодало, мух нема, то я вже й не капала. І хелп. Ну, о, хелп. Оце, що на краплі на холку бризкати собакам. О, для собак, щоб не було тих мухи, щоб не кусали за вуха, блох кає не буде. Ну, вони в мене то блохів не мають, бо я їх обробляю від того, бо кози коло них ходять всі. Ось то я їм роблю профілактику кожний раз. Вже в тузіка вуха погоїлися, зараз вже нема мух. Ось, і вони не зачіпають його. Так що ото таке діло. Біла, зараз петлюєш. Ти наш уже відро тягнеш. То я ще не обробляла. Но якщо треба буде, то ми таке діло зробимо. Ось так. Так що ладненько, все. Отепер всім до зустрічі. Несу, бо мої свині їсти хотять. Задавайте питання. Всім всього самого найкращого.